Не лише переглянути цікавий фільм, а ще й потішити свої смакові рецептори у романтичній атмосфері. Кіноконцертна зала Чернівці відновила покази, пропонуючи глядачам оцінити новий формат. Детальніше про проєкт «Смачне кіно» розповідаємо далі.
Зручні дивани, столики, свічки для створення романтичного антуражу, смачна вечеря, а на екрані кадри з фільму, який впадає в душу. Саме з таким форматом повернулася до постійної роботи кіноконцертна зала «Чернівці». Минулих вихідних відбулися перші покази.
Ми розпочали, власне, цей проєкт, і ми були приємно здивовані, що глядачу це сподобалось, тому що в нас була повна зала, і ми запустили навіть більше людей, тому що всі хотіли потрапити. Єдине, що ми дозволяємо, тобто з кінобоксом ви можете відвідати зал тільки якщо замовили квитки не пізніше, ніж дві години, тому що їжу потрібно доставити, вона повинна бути свіжою, теплою і комфортною для споживання.
Але головну роль відіграє фільм, тому й підходять до вибору дуже відповідально, каже Роман Олійник.
Ми добираємо фільми дуже так прискіпливо, тому що ми хочемо, щоб фільм не тільки людина переглянула і забула про нього, да, а щоб фільм залишив якусь емоцію. Тому що кіно це, воно має викликати емоцію, воно має залишати якісь думки по, поза кінозалою, так, і е, тому ми, власне, наш репертуар підбираємо так, щоб глядач не тільки переглянув фільм, а ще й чогось навчився.
Чернівчан та гостей міста заінтригував новий формат показу фільмів у кіноконцертній залі «Чернівці».
Це буде дуже цікаво. Я б сходила. Це, звісно, щось нове і цікаво, думаю, для кожного.
Прекрасна ідея. Звичайно, сходила, це одночасно і смачно, і цікаво подивитися фільм. Завжди таке роблю вдома.
Думаю, що це було б непогано. Їш і дивишся фільм. Щось незвичайне. Я бачила таке за кордоном.
Це досить цікаво, проте не знаю, чи це буде зручно. Але мені було дуже цікаво там побувати, і я не проти цього.
Відновлення сеансів у малій залі – це лише початок, адже на глядачів чекають нові відкриття.
Ми впевнені, що зовсім скоро в нас буде ще більше кіносеансів, вже в великій залі ми зможемо показувати фільми, де глядач буде переглядати їх з задоволенням, тому що це найбільший екран в Чернівцях. Він і найбільша така просторова зала, і е, дуже зручно, і ми впевнені, що зовсім скоро вже глядач зможе переглядати фільми і на великому екрані у нас.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.